Ти можеш скільки завгодно медитувати, читати афірмації, дивитись на екран телефону своїх бажань і надіятись на достаток. Але поки ти не ведеш аналіз, звіт та фінансове планування своїх грошей, їх завжди не буде вистачати. 80% людей не знають, куди йдуть їхні гроші, скільки вони заробляють і чому живуть від зарплати до зарплати. А потім дивуються, чому не росте дохід, немає заощаджень і постійний стрес. Я відкриваю закритий фінансовий клуб, і тема квітня «Де твої гроші?». Будемо розбирати, яка ситуація з твоїми витратами і що у тебе з доходами, де дири в бюджеті, як планувати фінанси з розумом і що робити, щоб фінанси росли, а не випарялись. 30 днів потужного погруження, і у тебе буде система. Не потік, не хаос, не магія, а система, яка працює. Якщо ти готова перестати надіятись на когось, а почати управляти своїм життям, пиши мені в Дірект слово «хочу».